Я важу більше, ніж важила до пологів. Я якось можна, да, без рота? Добре. Сьогодні без рота. Отут диван? Отут диван? Так це ж диванчик, а не диван. Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Графиня. Невеличка перерва, пауза, кофі-брейк, так сказати. Після реалізації нового проекту у мене не дуже багато часу для того, щоб доводити до ладу всі мої поточні справи і ті проекти, що у мене вже давнішні. Тому кожного разу, коли у мене є час і є можливість у оператора, операторки зробити зйомочку, ми користуємося цією нагодою. Ми вирушаємо до наших друзів. Поки що кавуська, там буде якийсь там лайт, напевне, щось дрібнички життя. А закінчимо ми наш знімальний день на майданчику нашому Green Hills на Печерську. Рік тому я там вагітна бігала, там не було ні стіни, нічого не було. Було тільки натхнення і плани на майбутнє. А зараз ми побачимо, що можна зробити за 1,5 млн гривень і за один рік в квартирі. У нас в житті відбуваються зайві кілограми на животі. Я важу більше, ніж важила до пологів.
Це ми вже чули.
Де ви це чули?
Ти вже казала в останньому відео.
А у мене також є плани, надії, сподівання щодо оформлення свого життя. Да, тому ж я ж казала, що треба бронірувати на недільні сніданки. Це у нас гарна традиція. Після причастя ми ходимо на сніданки. А коли проспали причастя, то ми ходимо на сніданки і на розпродажі.
Без ріел. З радістю це зробила з праздниками кидає.
Ну, ми зараз піднімаємося до Печерська, ну не там, де Києво-Печерська лавра, це ми зараз піднімаємося знизу від Васильківської, від Либідської, те, що там уже Новим Печерськом називається, куди воно розповзається. Ось зараз ми проїжджаємо Трініті. Це я ще не робила йому огляд, я навіть не помітила, як він виріс. Ну, я радію, що все закінчується успішно. От, і всі добудовуються в результаті. Тому що, наприклад, ми їдемо зараз на Greenville, і, чесно, в мене на нього не було якихось сподівань. Я от дивилася, як будується Greenville там біля Лук'янівки. Господи, як ця вулиця називається? Там, де трамвай зняли. Глибочицька, ось. Я бачила, як Greenville той будується на Глибочицькій. Там він навіть падав, його щось там піднімали. О, Тар'янчик ми тут робили огляд. І Я не була впевнена, я дивилася на нього як на об'єкт інвестицій, там в якомусь 17-му році, чи колись ми там, ні, не 17-й, 19-й, напевно, ми розглядали, 19-й, 20-й ми дивилися. Але я так дуже з опаскою, скажімо так, на нього дивилася. І я радію, що він побудувався, що, в принципі, все вийшло, це успіх. Мені дуже подобається, ну, сама квартира, мені подобається якість будівництва, мені подобається задум, мені подобається, як зроблені місця загального користування, там ці фоє, оці перші лобі, які зустрічають. Ну, поки що класно. Я була там рік тому. Зараз подивимось. Воно ж має з кожним днем ставати все краще і краще. Я навіть уже, чесно, придивлялася на третю чергу. Там зараз друга щось є в наявності, якісь однокімнатні квартири по 90 тисяч, здається, там іде. І третя черга відкривається, і теж вони там чимось заманюють. Ну, якось навіть і не страшно. Да, це, що я казала про місця загального користування, це ми проходили, воно відео є на першому рік тому, що ми знімали, там, де була оформлена вже ця дитяча зона.
Дитяча кімната функціонує, можна сюди вже, як бачите, теж розігратись з дітьми.
От, то, що немає прибудинкової території двору, бачиш, компенсували таким затишним куточком, де, в принципі, можна кудись няню чи бабусю відправити. І тепер я, як молода мама 10-місячного хлопчика, розумію, наскільки це важливо і необхідно, і яке це взагалі рятівні острівці життя молодої мами. Отакі от маленькі локації, де можна трошки поповзати, трошки вибігатись. Ще добре, звичайно, коли є <laughs> анімація. Лев, ти знаєш, який в тебе ексклюзив?
У кого? Лева?
Да. <laughs> Що Еля з тобою займається.
Вау! Вау! Нравится тебе такое? Нравится? Класс!
Ми зараз побачили, за що тут комуналка платиться 34 гривні за квадратний метр. Лев Олександрович трошки зайнятий. У нас є 15 хвилин, щоб зробити коротесенький огляд. Вразитись. Може, я якось... Можна, да, без рота? Добре. Сьогодні без рота. Знову ж таки, тут якось так дещо змінилося, але, в принципі, не дуже змінилося з того моменту, як ми були рік тому. Просто якось воно зажило, стало якось затишніше, тепліше, наче не така луна, коли говориш. Ну, хоча тут ніхто подушок і коврів, килимів не настелив. <laughs> От. Але вже відчувається, що будинок живе, будинок дихає життя.
Будували його коли ви
Ми вклалися у 2000 році в грудні місяці.
В 20-му.
У 2020 році, да, в грудні місяці. І, наскільки знаю, вже 2,5 роки живуть у третій люди з секції.
Ну, багато чого змінилося, скажімо так, крім вхідних дверей. Дуже цікаво бачити, як, в принципі, реалізований сам проєкт. Ось у нас при вході, я так розумію, це буде якась така невелика ніша, гардеробна, тому що тут технічно вся розводка електрична є.
Просто такий шкафчик, типу вхідний, гардеробна буде всередині. Тут всяке Так.
Ну, вхідне прихоже, ну, як оце, як там називається. Так, я не знаю, він отак от буде, де закриватися? Чи не буде ще закриватися?
Мабуть.
Ну, да, ну, щоб вистачило місця. Зараз я стою на чому? Я стою на вінілі.
Да, це вже все, це вже він покритий повністю наш вініл.
Ага, це вже покритий вініл, тому що я хочу вініл собі зробити, щоб Лев Олександрович не головою об плитку, <laughs> от, а на вінілі.
Угу.
І, в принципі, ми розраховували, що зараз він затестить його. Він теплий, я просто не знаю, яке зараз опалення тут вімкнено в квартирі.
Зараз підійдемо, але батареї минулого разу, як ми були, нормально шпарять, воно дуже тепло було.
Ну, я маю на увазі, чи ми нагріли цей вініл, чи вініл просто тримає тепло, якщо все вимкнути.
Зараз порівняємо з батареями в різних кімнатах. Не можу сказати, бо
Ну, мені здається, що він просто тримає тепло. Мені подобається, як він виглядає. Він виглядає навіть не так, як ламінат, тому що ламінат, ну, той, що я беру, він іде більше з фаскою, а цей виглядає трошки як інженерна доска, як оце дерево, ну, не паркет, а от така от набита така дерев'яшка. Дуже гарний малюнок ви вибрали. Максимально такий наближений до натурального і з цими от вічками йде.
і простий, і в очі нічого не бросається, гарна комбінація.
Ну, нічого не включено, в квартирі тепло і, в принципі, нормально воно все. Ну, зараз на вулиці 1 градус, і до цього було вже там 12-15, таких уже морозів не було. Ну, в принципі, без опалення тут комфортно. У нас поки що тут є підсвітка, те, що я бачу, потім у нас вже очікує стеля, і також буде кондиціонер, він знаходиться над дверима, і двері будуть прихованого монтажу без лиштви.
Ви можете світло спробувати.
Тут санвузол, так, я думаю, тут світло є, але він ще от технічно тут дещо залишилося. В принципі, враховуючи, що ремонт зараз тут іще триває, і в самому розпалі, тут дуже чисто, тому що тут завжди прибирають після себе.
Так, ну.
Кожні працівники, які заходять, вони виконують свій якийсь об'єм робіт і за собою прибирають. Це головна умова у нас. Цей куточок, де буде бойлер, сушилка і пралка, і як він буде отгорожений чим?
Вже.
Мабуть. Не знаю. Дивіться дизайн проект.
Бачу, що тут йдуть виводи, і, в принципі, ми ще пізніше, там, через місяць, вже зможемо побачити, як тут це, чим це все діло закінчилося. Але поки що,
Так, тут вже все якась шафа буде, але.
я думаю, що це просто буде вже меблями обгорожено. Це вже не буде виведено стінами, це вже просто буде шафа звичайна, яка буде там, коли ви будуть робити там ваші гардеробні, все, сюди також поставлять шафу.
Угу.
Так, що ми тут ще бачимо?
Так, ну в цілому ось як зайшли.
Зайду сюди, я хочу подивитися. Так, у нас тут інсталяція, інсталяція прихована. Над інсталяцією тут іде технічна ця плитка, яка випирає. Можна, наприклад, зробити інсталяцію, як я залишаю завжди з полочками, і потім меблями це все зробити. А можна отак от зробити, щоб у вас була просто там технічна зона, яка закривається лючком таким з плитки. Душова кабіна. Під нею зроблений трап 90 см і буде виведена. І вже в самій душовій кабіні ось ці полички, вони йдуть за рахунок того простору, який у нас залишається від інсталяції. Тому що коли вона ставиться, вона якраз видвигається десь на 15-20 см. Тут іде сіра, а ця стіна такою йде більш теплішою бежевою. Ну, це така більш інтенсивний малюнок має, це така от спокійна, повністю. Я думаю, це вже я просто дороздивляюся, щоб мені було чим наповнювати, скажімо так, контент. В принципі, воно все виглядає досить органічно і як братик з сестричкою. Тут у нас другий санвузол. Можливо, ага, тут є світло. Так, тут у нас другий санвузол. Ну, дуже лаконічний. Тут буде стояти унітаз. Так само у нас зроблена інсталяція, ну, вона вже просто туди втоплена, вона зашита, там немає ніяких секретів. От. І рукомийник. Ми прямуємо, тут же ж був простір, а тут виділили кімнату, і оце от ми знаходимося зараз до гардеробної, там гардеробна. Зараз ми заходимо в хазяйську спальню. Хазяйська спальня нас також радує такими нішами. Тут буде підсвітка, це буде красиво. І тут буде, власне, вся гардеробна, де буде зібране все минуле. Я гардеробних ще ніколи не бачила майбутнього, бачила лише минуле, яка через років 5 зможе розповідати історії. Тут вона, здається, метрів 12, ця кімната.
Мабуть, мені здається, більше має бути. В цілому 81, це якщо там брати.
Так, і головна, сама моя улюблена локація в будь-якій квартирі – це кухня і місце там, де має бути диван. У нас тут, я думаю, диван буде розташований десь тут.
А, там телевізор, а диван тут.
А, отут диван, отут диван, отут диван.
Да. Да, диван.
Так це ж диванчик, а не диван.
Тут диван.
Це ж Диванчик.
Ну, ладно.
Я взагалі кожну квартиру будую під диван. Я спочатку вимальовую місце, щоб був великий диван, як оцей. У мене, навірно, якийсь комплекс від серіалу «Друзі», тому що повинні збиратися люди. Ніхто зараз ніде не збирається, але ті дивани я кругом пхаю. Тут буде невеличкий диван, ну, буде затишно і тепло, тому що радіатор буде шпарити, я собі уявляю, як. Ну, ми могли купити сумочку Шанель, але ми вирішили купити 3 радіатори. І тут диван, тут телевізор, це як така гостьова зона. Тут у нас буде острів, да? Тут у нас буде острів, і, власне, сама робоча зона кухні ось знаходиться напроти вікна. Трошки тут може бути темновато при днівному світлі, але на кухні завжди підсвітка є, тому ну, зараз мені, може, тут не вистачає світла, тому що у мене сіра стеля. Якщо стеля стане білою, то вона стане світліша набагато, ця квартира. І все-таки ж там є балкон, який теж дає трошки козирьок. Тому це вже у нас тут готові двері, які пофарбовані в колір стін, тому що у нас тут іде профіль чорний такий. Трошки таки буде давати контур рамочки, він не буде повністю зливатися. Але так буде лаконічно виглядати. Ну, з дверима ми ще сюди прийдемо, подивимось. Тому що зараз в мене підписники люблять дивитися вже не кінцевий результат, а люблять отакі от, щоб, ну, були проміжки, щоб подивитися якісь там, поглибше зануритися, <laughs> скажімо так, в ремонт, бачити ще якісь недоробки і розуміти, як воно буде. Тому що коли ти робиш свій ремонт, ти вже, ну, на прикладі моїх відео можеш зрозуміти, якщо воно зараз виглядає так, то через 2 місяці, коли стануть двері, стануть меблі, воно буде виглядати так. Бо квартира завжди виглядає більш просторою, більш світлою, більш легкою, коли вона от на такому етапі ремонту. Коли зараз тут стануть меблі, вона буде більш затишною, більш домашньою. Ну, вже буде все повністю функціонал розставлений. У нас кругом на підлозі кварцвініл. Ну, мені подобається, як це виглядає. Я знаю, що це коштує там близько 1500 гривень квадратний метр цього матеріалу, але якщо порахувати, ну, та ви не закочуйте очі. Зараз плитка коштує 1000 гривень. Її треба доставити, вона важка. Її треба купити клей, щоб їй покласти цю плитку. Треба заплатити майстру там 600, 700, 800 гривень, залежно від, ну, формату, який ви берете. І по круговій вам це вийде дорожче, ніж спочатку ви думаєте, бо ми плитку купуємо там за 800 гривень, за 600. Ні, а поки коли ви її зробите і вона буде мати такий вигляд, це буде коштувати набагато дорожче, ніж ви просто покладете вініл. Це моя історія <laughs> зараз. Ні, ну я робила заявку, що ми їдемо в квартиру, яка вже зараз з'їла 1,5 мільйони. Поки ми їхали, Саша сказав, що вона вже з'їла 2 мільйони і всі шаги записані. В принципі, ну, я бачу ці мільйони тут. <laughs> Я розумію, де вони.
Виходимо на балкон. Саме класне, що є в квартирах, ну для мене це відкриті балкони, там, де є можливість поставити стільчик, поставити тую, поставити стільці. І я думаю, що навіть тут можна поставити електрогриль, і коли Олександр нас запросить на паті відкриття презентації квартири, де будуть коктейлі, то ми зможемо тут смажити креветки.
І спілкуватися віртуально з жителями Тар'яна.
<laughs> Звичайно.
Секунду.
Ну, з усіма жителями ми зможемо тут віртуально спілкуватися. Від забудовника дуже... Це ж від забудовника вікна?
О, да, це все не мінялося, і ми навіть, здається, не маємо права його міняти, а якщо міняти, то тільки спеціальний колір.
Угу. Ну, звичайно. Якщо ви захочете міняти вікна, то ви повинні міняти його на той профіль, щоб він відповідав по ралу, відтінку, як всі в будинку. Але тут, в принципі, здається... Ой, мій мікрофон. Тут, здається, 90-й йде. Ну, досить непогані вікна, тому їх не варто міняти. Все тут good і норм. Що ще? Що ще обов'язково не забути, якщо у вас такі еркерні вікна, якщо в підлогу, якщо ви боїтесь, щоб вам не було холодно, а ну, це нормальні страхи, це звичайне піклування про свою оселю. От,
Купуйте радіатори по 1000 євро.
Саша взяв радіатор за 1000 євро, а ми порекомендували йому за 2000 гривень зробити тут полоска йде теплої підлоги саме під цим вікном.
Тут буде тепла підлога.
А?
Тут є тепла підлога.
Я кажу. Рекомендували зробити тут теплу підлогу. Тут є тепла підлога, і тому що, в принципі, той обігрів, який йде від вікна, він повинен підніматися знизу, щоб створювати оцю от завісу, ну, штору. Це і може не справитись, повинно йти знизу. Або ви собі робите там конвектор якийсь в підлозі, або просто ви робите теплу підлогу, і вона вже зробить затишок, і вона вже от від цього холоду, який буде йти від великого вікна, якого можна боятися, ну, він не буде проходити сюди. Тепла підлога прекрасно лягає під кварцвініл. Якщо ви не робите наливну підлогу, наприклад, у вас просто рівна вже стяжка йде, ви його ну, там, пропилюєте і туди укладаєте. Тут ми трошки доливали підлоги, щоб вирівняти, і тому туди лягла тепла підлога, потім залівочка рівного пола, виравнювателя. От, а потім уже ліг кварцвініл. Дякую, що дослухали, дякую, що були на каналі Графиня, дякую, що дочекалися цього відео. Ми ще обов'язково завітаємо сюди, коли вже тут все буде святково і по-домашньому. А поки що так, ви на каналі Графиня, ваші зауваження, ваші коментарі, ваші враження, ваші натхнення до ваших ремонтів. Дякуємо!